Найцікавішими і найрізноманітнішими є ворожіння про шлюб.
Андрію, Андрію, на тебе конопельки сію.
Віщуном дівочої долі була тварина. Як правило, це був пес. Слухали такі собачі голоси під час святої вечері.
Такі випадкові люди віщували дівчатам їхнє заміжжя.
Цю воду належало принести тричі або ж зробити навіть дванадцять ходок.
Хлопці на Слобожанщині найбільше хотіли дізнатися, хто буде їхня суджена, майбутня дружина.
У ворожіннях дуже часто <laughs> практикували ритуальну крадіжку.
Тобто Андрій в цей період беріг свої штані. Вітаю! Мене звати Анна Ніколаєва. Ви дивитесь або слухаєте наш подкаст «Пороблено». І сьогодні ми вирішили поговорити про шлюбні ворожіння з Оленою Серебряковою, яка є кандидаткою історичних наук, а також старшою науковою співробітницею Інституту народознавства НАН України. Вітаю, Олено!
Вітаю, Аня.
Приємно бачити у нас в гостях, чи скоріше у вас в гостях у Львові. Ви спеціаліст з ворожінь, і тому, напевно, ми і розпочнемо з того, а чому ворожили.
Я хочу почати з того, що одне із значень терміна ворожіння – це, власне, передбачення майбутнього. В українській народній традиції ворожили як під час календарного року, так і можна було зустріти ворожіння в сімейній та будівельній обрядовості. Наприклад, українці ворожили про господарський добробут, життя і смерть, погоду. Але, звичайно, найцікавішими і найрізноманітнішими є ворожіння про шлюб. Їх можна поділити на ворожіння за звуками, з жеребом і з водою.
Окей, тоді пропоную розпочати з ворожінь за звуком. Як це?
Одним із способів звукових ворожінь був підхід дівчат колективно або по одній під вікна сусідської хати. За почутими там словами або уривками враз вони тлумачили свою шлюбну долю. Наприклад, якщо вони почули слово «іди», то це віщувало їм заміжжя. «Сядь каменем» – дівування, а заколиш – народження позашлюбної дитини. В деяких селах ходили на такі підслухи з ритуальною їжею, наприклад, першим млинцем, вареником або паляницею. Це робили для того, щоб налагодити контакт з представниками іншого світу, які, як вважали, були особливо важливими для найточніших результатів ворожінь. І взагалі з іншого світу в цей світ надсилали різні знаки, за якими дівчата, зокрема, довідувалися про свою шлюбну долю. Якщо ж, наприклад, дівчата нічого не почули під вікнами хати, вони могли спровокувати господарів.
Зокрема, вступали з ними в ритуальні діалоги. Наприклад, змінивши голос, підходили під вікно якоїсь хати, змінювали голос по одній або гуртом і запитували: «Дядько чи тітко, де ваші ключі?» Якщо господарі були добрі, то вони могли відповісти: «У пшениці, щоб ви усі були молодиці». Якщо ж господарі, наприклад, злостилися, що пішли, підійшли ворожити, власне, під їхню хату, бо вони чули, коли дівчата там щось шароділи чимось, і ну, взагалі було чути, що вони там є хтось сторонній, то вони могли сказати: «У вівсі, щоб ви посивіли усі», або «У просі ходити вам повік у косі». Ще один спосіб спровокувати господарів на відповідь – це було кидання у вікна тих же хат. Подекуди йшли до вікон тих осель, де мешкали парубки, зерен кукурудзи, гороху або пшениці. І тоді очікували на відповідь, знову ж таки, на віщі слова, або чекали, хто з'явиться у вікні. Тобто, якщо ніхто нічого не говорив. Поява чоловіка ще віщувала, що у відданиці є шанс вийти заміж цього року, але якщо покажеться жінка, то її чекало дівування протягом цього року. Ще один спосіб – це запитування імені першого зустрічного. Коли дівчата виходили по одній на роздоріжжя або вулицю, перехрестя, і запитували ім'я першого зустрічного представника чоловічої статі. Цікаво, що на Гуцульщині, якщо йшов старий дід, то його не запитували ім'я, а чекали, поки прийде молодий парубок. Відповідно, тлумачили почуте. І так, як називався цей чоловік, або яке ім'я він назве, так і називатиметься суджений дівчини.
А було таке, що називав не своє ім'я, а якесь випадкове або дивне?
Так було, ну але це швидше були винятки. Ще були м, такі звичаї, коли дівчата, знаючи, як кого звати у селі, не запитували ім'я, а просто, от, наприклад, іде Іван, значить, мій чоловік буде Іван. Або е, перемотували вулиці нитками і спостерігали, хто заплутається в них. І, і потім робили висновок про зовнішність і вік е, свого майбутнього чоловіка.
Такі випадкові люди віщували дівчатам їхнє заміжжя.
І ще один спосіб звукових ворожінь – це слухання різних голосів, зокрема чоловічих або парубочих, або тварин. Наприклад, пса, корови, коня, півня, курки.
І, і що ж міг сказати пес?
Пес міг прогавкати, і з того, з якого боку його почують, дівчата робили висновок, що тоді з того боку до них прийдуть свати.
А корова?
Корова так само.
Але просто пес найчастіше на нього звертали увагу. А ще могли слухати, наприклад, звуки трембіти, шум з воду в колодязі, шум лісу, вітру, дерев.
І що такі стихії могли сказати дівчата?
Так само просто звертали увагу на те, звідки, з якого боку почують будь-який звук.
Тобто це напрям, це говорило про напрям.
Так. І ще можна було послухати відлуння свого голосу. Дівчина могла щось гукнути і послухати, з якого боку почує його.
А чи слухали, наприклад, півня або шкурку?
Так, до речі, курка була поганим віщуванням, а півень добрим. Наприклад, на Бойківщині слухали отакі собачі голоси під час святої вечері. І якщо гавкало багато псів, то робили висновок по тому, що в якому кутку села найбільше вони гавкають, значить там буде багато весіль. Як мені розповіли в одному із сіл, знову ж таки на Закарпатській Бойківщині, що якщо багато псів гавкає на перший святий вечір, то дівчата будуть віддаватися. А якщо на другий, то будуть віддаватися вдовиці. Перший раз я таке почула, бо і в етнографічній літературі я до того не натрапляла.
А коли ви записували?
В дві тисячі восьмому році, от, власне, на цій території.
З звуками ми розібралися, які були ще ворожіння.
Ну, як на мене, найцікавішими і найточнішими, на що наголошують всі інформатори, і так само такі відомості можна зустріти в етнографічній літературі, це ворожіння з балабушками або іншим ритуальним печивом, наприклад, галушками, варениками, паляницями, коржиками. Зазвичай таке печиво приносили до вечорничної хати або готували вже там. Скажімо, знову ж таки, на Закарпатській Бойківщині я фіксувала, що дівчата могли ворожити вже з готовими виробами, наприклад, шматками солонини або хлібу. Для замісу тіста дівчата брали німу воду або непочату, тобто ту, яку принесли в роті, або набрали до схід сонця. В деяких селах цю воду належало принести тричі, або ж зробити навіть дванадцять ходок, а в інших набрати її в трьох криницях. Взагалі принести воду в устах було зробити досить важко, бо хлопці десь підсідали і намагалися розсмішити дівчат, щоб вони вилили воду. Наприклад, на Покутті вважали, що якщо дівчина, яка не донесе воду, то вона цього року вже не ворожить в такий спосіб. І тому, аби задобрити якось хлопців, щоб вони їх не смішили, дівчата на тому ж Покутті могли відкуплятися, наприклад, макітрою вареників.
М, тобто могорич такий чи бартер.
Недавно на Гуцульщині я фіксувала такий факт, що смішити дівчат могли самі ж дівчата. І вважалося тоді, що дівчина, та, яка воду все ж таки за якимось там разом надцятим не донесе, вона цього року не вийде заміж. Теж ще було таке тлумачення. Ще один припис, який побутував, власне, для замішування тіста, це була крадіжка борошна або зерна. Тоді йшли до якоїсь сусідської оселі або навіть у господу парубка вподобаного. Хоча практично я собі не уявляю, як це можна зробити, <laughs> щоб вкрасти так потай.
Ну, а може зерно зберігали десь, наприклад, у в якомусь окремому приміщенні?
Ну, але все одно, якщо знали, що, наприклад, ворожили на Андрія там чи ще на якесь зимове свято, то, напевно, пильнували то зерно.
А може підігравали навпаки?
Може. Наприклад, на Покутті використовували соняшникове борошно або ж брали з млина ометицю. Це те, що лишилося під ним після помолу зерна.
Тісто замішали. Що далі, наприклад, зробили балабушки або спекли ритуальні коржики.
Угу.
І що ж далі робили з цим?
Для розпізнавання свого виробу дівчата, ну бо в основному це були колективні ворожіння з тими балабушками.
Угу.
Тому, аби розпізнати, власне, свій виріб, дівчата могли їх якось позначати. Наприклад, узором, по-різному заліплювати, класти щось всередину або ж робити вироби різної форми. Ну, зокрема, так чинили на Покутті. Після того їх е, могли підвисити до сволока або ж покласти на праник, ослін, вік одіжі, заслін від печі або на краю столу. Тоді починається найцікавіше. Бо віщуном дівочої долі була тварина. Як правило, це був пес, а на Гуцульщині частіше кликали кота.
Так, навіть коти, а коти їли ті балабушки.
Коти їли там балабушки.
Це ж як кота треба було не годувати, щоб кіт почав їсти хліб.
От перед тим, тим більше, що вони були прісні, ті всі вироби. І перед тим оцих тварин тримали або зумисно голодними протягом доби, або навпаки годували перед процесом ворожби, щоб отримати найточніший результат.
Угу.
А деякі відданиці могли схитрувати, щоб привабити тварину до свого виробу, і мастили чимось смачним, наприклад, маслом, сметаною, або клали всередину якісь шварки чи, шкварки чи цукор. Але, як мені розповідали на надцянні, пес міг злизати, наприклад, сметану, а балабушок лишити. Тобто це не завжди спрацьовувало.
І ви сказали, що це були найточніші ворожіння.
Найточніші.
Як же ж ця точність визначалася?
Якщо балабушки підвішували до сволока, як це робили на Поділлі, то пес мав підстрибнути і відкусити шматок чийогось балабушка. Тоді та дівчина першою одружиться. А якщо десь розкладали, то так само вважали. Якщо пес з'їсть або вхопить чийсь балабушок, та дівчина або віддасться, або віддасться першою. Чи він схопить другим, та вийде заміж другою, і так тварина віщувала черговість весіль.
Угу. Друзі, в цю осінню зимову пору у нас вже зібралося дуже багато корисного і цікавого матеріалу. Ми нагадуємо, що ви можете його переглянути, якщо ви його пропустили, тому що минулого року ми теж знімали цікаві відео, які стосуються свята Андрія. Якщо ви ще не знаєте, то у нас є функція спонсорства на YouTube. І з вашою фінансовою допомогою ми зможемо ще більше знімати корисного і цікавого матеріалу. Чи були ворожіння ще з яким іншим різновидом, наприклад, їжі?
Ну от в звукових ворожіннях, власне, брали перший виріб, який спекли: млинець, вареник, коржик. А так само ходили підслуховувати долю з кутею. Тобто її набирали або в ложку, дівчина чекала десь на воротях або на дорозі, або навіть набирала в рот, послухала там якийсь віщий звук і потім з'їдала ту кашу.
А, потрібно було обов'язково з'їсти.
Так.
А чи були, наприклад, якісь ворожіння, пов'язані з насінням?
Так, на Україні в минулому, зараз вже цей спосіб не побутує, існувало засівання, насіння конопель, як правило. Хоча могли брати ще й коноплі, зерна маку, пшениці і жита.
Тобто це звідси.
Або вівса, та.
Угу.
Ну, які мали, такі і брали, скажімо.
Тобто це звідси. Андрію, Андрію, на тебе конопельки сію.
Так. До речі, так і дівчата примовляли, коли посівали оце зерно. Потім заволочували його, як правило, своєю сорочкою, фартухом, спідницею або чоловічими штанями. Слід сказати, що оці чоловічий одяг належало вкрасти. Знову ж таки, у ворожіннях дуже часто <laughs> практикували ритуальну крадіжку.
О, ритуальна крадіжка, це звучить дуже класно. А в кого крали?
Крали, наприклад, в батька, в брата або в господаря чи синів у вечорнічній хаті.
Тобто там, де гуляли вечорниці, там, де справляли їх, отам могли десь і поцупити.
А на Лемківщині е, обов'язково ці штани мали належати хлопцеві на ім'я Андрій.
Тобто Андрій в цей, в цей період беріг свої штані.
Напевно, так. Хоча, знову ж таки, може, підігрували, як ви кажете.
Так, може бути.
Е, після цього, як правило, лягали спати, і тоді вже оцей, оцей одяг, яким заволочували, жіночий або чоловічий, підкладали під подушку задля викликання віщого сну.
Оцей процес заволочування. Тобто, я думаю, не кожен сьогодні розуміє, як це заволочувати. Чи могли б ви пояснити, як це відбувається?
Ой, напевно, загортали оцим, оцим одягом, імітуючи справжній оцей процес від посівання до...
Угу. Тобто, ніби як його висаджували, так?
Ну так, бо вони імітували процес справжнього засівання насіння. Просто робили це взимку.
І робили це в хаті.
Робили, до речі, в різних порубіжних локусах. Найчастіше це була дровітня, яку, наприклад, на Наддніпрянщині могли вкрасти з подвір'я якогось парубка, але він навіть не <laughs> ображався на це.
А що таке дровітня?
Дровітня – це або приміщення там, де зберігали дрова, або така ця колода, на якій рубали, власне, ці дрова.
Тобто ще й колоду клали до штанів.
Та, от крали, власне, оцю от колоду, на якій рубали дрова.
Так, і ж як ще з нею могли ворожити? Або з, не з одною колодою?
Ще могли сипати на, на тріски якісь оце зерно в тій дровітні, десь в куточку хати, біля ліжка. Це якщо вже дівчина, власне, ворожила з метою наснити свого судженого. Біля тину навіть.
А як біля тину?
Так само. Просто були різні місця, де, де дівчата, <laughs> кожна собі обирала свій.
Угу.
Можна сказати про локальні варіанти лемківських ворожінь з зерном. Коли дівчата могли, наприклад, посіявши зерно, зранку спостерігати, який птах його визбирає. Наприклад, курка – це була поганим знаком, півень – добрим, а найкращим вважався горобець, який віщував дівчині заміжжя. А ще можна було прослідкувати, хто першим перейде через це зерно. Наприклад, якщо це був парубок, то дівчину чекає заміжжя, можливо, навіть із ним. Якщо <laughs> дорогу перейшов одружений чоловік, то весілля відкладалося до наступного свята Андрія або ж судилося одружитися з удівцем. А якщо зерно перейде удівець, якийсь кравець, чи швець, чи столяр, то дівчина собі думала, що такий фах буде мати майбутній чоловік.
Циган віщував зрадливого чоловіка, а жінка чи кіт були прикметою дівування.
На вечорницях ворожили, штані вкрали, лягли спати, штані поклали під подушку, якщо, чи просто під голову. Як могли трактувати такі вічні, віщі сни?
Ну, за віруваннями вважали, якщо присниться якийсь парубок, то дівчина за нього і вийде заміж.
І зустрічали ви у своїх респондентів такі, скажімо, згадки, що дійсно от наснився і за того, що вийшла заміж?
Казали так, що це теж був правдивий спосіб.
Тобто віщі сни все-таки були віщими.
Навіть якщо дівчина до того не знала е, цього хлопця, то вона все одно вірила, ну, що вийде заміж за когось такого, що вона побачила, запам'ятавши його зовнішність вже.
Угу. А якщо нічого не наснилося?
Ну, значить, її чекало дівування ще.
Тобто так відразу. А якщо на наступний, на наступний рік вона могла знову лягти спати на Андрія?
Звичайно.
Тобто це можна було ще переграти.
Так. Може, навіть і не на наступний рік, а бо це ворожили і на свято Андрія, і на Святий вечір, і на Новий рік. Тобто можна було кілька разів пробувати.
Угу. Тобто це не була одноденна акція, односвяткова, це можна було і на інші свята знову ж таки продовжувати. Друзі, в наших руках справжній скарб.
Ми допомагали робити його ілюстраторці Марисі Руцькій. Це надзвичайна річ, яка точно повинна висіти у вашій оселі. Ми її робили спеціально з думкою про те, щоб цілий місяць вам було що розглядати.
Кожен місяць містить тематичну ілюстрацію, а також позначені свята у календарі, тому ви точно їх не загубите. А ще фольклорні тексти, які розкажуть вам багато цікавого.
В кінці календаря є посилання на наші тематичні випуски і ку ар-код для того, щоб послухати фольклорні пісні, на які ми тут і посилаємось.
Всі деталі ви знайдете за посиланням і також зможете придбати цей календар. Його доставляють за кордон, тому не соромтеся, пишіть в коментарях до свого замовлення, куди ви хочете, щоб його доставили.
І ще е, одним різновидом е, ворожінь з насіння це було, була його лічба. Тобто за парною чи непарною кількістю дівчата визначали, чи бути їм в парі цього року, е, могли довідатися кількість дітей або м, навіть соціальний статус свого нареченого.
А як соціальний статус?
Так само, якщо була парна кількість, то вірили, що судилося одружитися з парубком. А якщо не парна, то з вдівцем.
Угу. А як трактувалося оце одруження з вдівцем? Чи було це хорошим чимось, чи не дуже?
Всі хотіли молодого <laughs> чоловіка, здорового, повного сил, гарного, високого.
на пияка.
Тобто ще й такий кастинг був своєрідний. Мені здається, це сьогодні б сказали, що собі загадала, намріяла чи ще щось, вже сучасною мовою кажучи. І мені здається, всі пам'ятають оцю таку картину з ворожінням, з дівчатами, які зі свічею. Я знаю, що ще такий, ще дуже популярними були ворожіння саме з воском. Чи могли б ви про них теж розповісти?
Так, з воском зазвичай ворожили в Андріївську ніч, і на деяких теренах навіть починали ворожити з цього способу. Тобто дівчата збиралися гуртом до якоїсь хати, навіть на тих самих вечорницях, і виливали віск на холодну воду. Скажімо, на Холмщині, Підлящі, Лемківщині і теренах Закарпаття віск виливали через отвір ключа. І за тим, що вони побачать у тій воді, тобто за вилитими знаками, вони тлумачили свою долю.
І що що означало?
Наприклад, якщо форма воску нагадуватиме вінок чи перстень, то дівчина собі думала, що вона одружиться цього року. Якщо колиску чи ляльку, що народить позашлюбну дитину. А якщо якийсь цвях чи труну, ну тоді її вже чекала смерть.
Тобто варто було, напевно, очікувати спочатку обручку, далі колиску, а смерть взагалі ніколи не бачити.
Ну так.
І ви вже сказали про те, що дівчата починали з цих ворожінь. Тобто я розумію, що ворожили не на один спосіб за один вечір. Це могло бути багато різних способів, вірно?
Так, і, до речі, замість воску могли ще брати олово, свинець або навіть яєчний білок. І результати тлумачили так само.
А яєчний білок, його теж в холодну воду крапали, і все одно можна було побачити.
Так. Все в холодну воду, так. І ще був такий різновид ворожінь з воском, це коли витягали його з води, знову ж таки застиглу форму, підносили десь до стіни, освітлювали і за тою тінню намагалися, ну, розпізнати там чи фах майбутнього чоловіка, чи знову ж таки, що дівчині судилося, чи дівування, чи заміжжя. І ще можна було взяти різні вироби з воску, наприклад, мисочки різні, горнятка, свічки, або поставити свічки у горішок, який розламали навпіл, причепити їх до трісок і пустити на воду. Тоді вже дівчата спостерігали, наприклад, якщо вони брали ці дві речі, то вони спостерігали за їхнім сходженням або розходженням у воді. Тобто одну, наприклад, мисочку загадували на себе, а іншу на парубка. І, і якщо ті мисочки зійшлися, значить їм судилося бути разом.
Ага, тобто такі як кораблики ніби.
Так. А на деяких теренах е, можна було довідатися в такий спосіб, знову ж таки, про ім'я свого судженого. За допомогою горішка е, гадали на Одещині, коли навколо миски з водою розкладали імена і пускали горішок, і до якого він підпливе, так і буде називатися чоловік. А, скажімо, на Покутті кожна відданиця мала свій барвінковий листочок і так само пускала його на воду, довідуючи сім'я.
Угу. Мені здається, це дуже цікаво. І ми вже підійшли до того, що ворожили на імена хлопців. А чи ворожили самі ж хлопці?
Так, до речі, парубочі ворожіння були менш поширеними, але з етнографічної літератури другої половини дев'ятнадцятого і початку двадцятого століття відомо, що е, такі найцікавіші локальні способи побутували, власне, на теренах Слобожанщини.
Тобто хлопці на Слобожанщині найбільше хотіли дізнатися, хто буде їхня суджена, майбутня дружина.
Наприклад, на Новий рік хлопець брав зерно, сіяв його по снігу і боронував ложкою, якою вечеряв. Тоді щось примовляв, і за тим, яка дівчина йому присниться, довідувався про її зовнішність, ну, приблизно, звичайно, вік. Ще один спосіб – це ворожіння з гілочками вишні, які на свято Катерина парубки, знову ж таки, жителі Слобожанщини, мусили зірвати до схід сонця і принести до хати, покласти їх у воду. Цікавими досить були результати ворожінь. Якщо гілочка розцвіте дуже добре, то парубок вірив, що йому судилося побратися з дівчиною гарною, ловкою, і вона його кохатиме. Якщо гілочка розцвіте так середньо, то його майбутня дружина буде така посредственна. А якщо вона зовсім не розів'ється, то парубок побереться з негарною, дурною і неповоротливою дівчиною.
Я, як представниця Слобожанщини, ще б додала тут миршавою. Це теж таке слобожанське слово, як і те слово, яке ви вже ловка, ловкий. Це теж це гарний. Так говорять і на Полтавщині, і на Слобожанщині гарний. Я думаю, не всі просто наші глядачі і слухачі знають це слово, але сьогодні ми розширили наш словничок. Олено, я вам дякую за цей екскурс в наші шлюбні ворожіння українські традиційні. Я б, напевно, хотіла у вас ще запитати ваше найулюбленіше ворожіння, яке ви любите, яке, напевно, найбільше записували. Поділіться з нами. На цьому б ми могли якраз і завершити.
Ну, я казала, що оцей спосіб з балабушками, він такий вважається найточнішим. Хоча, і знову ж таки, ворожіння про віщий сон, так само вони давали інформацію правдиву дівчатам.
Тобто найбільше довіряють собі і віщому сну. Олено, ми вам дякуємо за цю цікаву розмову. А також для наших глядачів та слухачів серед коментарів під цим відео ми розіграємо монографію Олени, яку ви можете побачити ось тут.